Одного він тут сам оставив.
Бачиш, як поліція їде.
ДТП на об'їзній. Мотоцикл. Мотоцикл і Пасат, дивлюсь, білий. Чи то мопед, скоріше всього. Там сліди крові бачимо. Во. Влетів автомобіль. Пасат, схоже, виїжджав звідси. Потаранив мотоцикл. О, тут сліди крові. Да, жесть. Ну, фоток зроби, так. Да. Хлопці, може, бачили, що сталося?
То я водитель.
А ви водитель цієї?
Да.
Розкажіть, що було, якщо можна.
А що ви?
Чи...
А наш?
Ну, для сайта, для Нововолинського порталу.
Ну зачем?
Ви виїжджали з цієї дороги, да, я розумію?
Да.
Не побачили мотоцикл?
Нет, у нього поворот був включений правий.
А, він поворот включав.
Да. А поїхав, їхав на заправку. З правим поворотом.
Угу.
Да, з собою. Ти працюєш, Богдан, ти працюєш офіційно?
Надають медичну допомогу.